Здрасте. Я представник ВПК «Айдар» Нелен Євгеній Анатолійович. 13 числа в Рунічанській сільській раді відбулася акція, яку ми проводили. Ми маємо дуже активну життєвну позицію. Нас попросили депутати Сорока, Кочерга і Гресь допомогти зайти до кабінету голови сільської ради, тому що вони, проголосувавши більшістю голосів, змістили його з займаємої должності. Перед цим, коли приїжджала міліція і во главі з начальником сільського райвідділу Ємцем приїхали тітушки і не дали зробити. Були провокації, агресія. Ми приїхали туди совмісно з міліцією, вместе з ними, для того, щоб не було провокацій, наводити порядок. Документи, договір був зразу предоставлений начальнику сільського райвідділу Ємцу. Він пояснив зразу і нам, і місцевим жителям, що договір є дійсним, ми ніякого закону не нарушаємо. Не впускати людей до зали сільради нам сказав співробітник міліції. Кого впускати, ми впускали, кого ні, ми не впускали. Ми працювали в межах закону. Те, що кажуть в інтернеті, ну, то кажуть в інтернеті. Коли начальник міліції сказав нам сняться і покинути приміщення, в ту ж секунду ми сіли і поїхали. Нікого ми не обзивали, нікого пальцем не чіпали. Дякую.
Покажи.